Не всі можуть вільно спілкуватися з малознайомими чи незнайомими людьми. Хтось боїться незручного мовчання у процесі розмови, хтось просто не розуміє, про що можна говорити з людиною. Крім того, лякає перспектива вимученої розмови. Коли і ти, і твій співрозмовник намагаєтеся підтримувати комунікацію, незважаючи на те, що вона йде в глухий кут. У більшості випадків так відбувається через те, що розмова стає надто натягнутою, серйозною, можна сказати, формальною. Хороша новина в тому, що ти можеш навчитися правильно розмовляти. Головне – позбавитися цих помилок, які позбавляють будь-яку взаємодію невимушеності. один. Ти ставиш надто багато запитань співрозмовнику. Людям подобається відповідати на запитання про себе. Однак, коли цих питань стає настільки багато, що розмова перетворюється на допит із пристрастю, невимушеність випаровується. Ти можеш ставити занадто багато запитань через страх допустити незручне мовчання, прагнення швидше сподобатися або через хвилювання. Якщо ти хочеш дізнатися більше про людину, з якою розмовляєш, дозуй свої запитання. Або давай співрозмовнику самому розповісти про себе те, що йому захочеться. Або питай, але не поспішай дізнатися про все в перший же день. Загалом не перетворюй розмови на допит, інакше людина злякається твого натиску і поспішить закінчити комунікацію. Завжди пам'ятай про те, що всього хорошого має бути в міру, і дотримуйся цього правила у спілкуванні. Друге. Ти не виявляєш увагу до слів співрозмовника. Дуже важливо приділяти співрозмовнику достатньо уваги. Спілкування втрачає невимушеність, якщо ти починаєш постійно відволікатися від діалогу, чекати своєї черги, щоб сказати щось, перескакувати з теми на тему просто тому, що попередня тобі вже набридла і так далі. Людина, з якою ти розмовляєш, напевно, помітить, що ти не зацікавлена, і між вами повисне напруження. Вчися мистецтва активного слухання. Не відволікайся на телефон, підтримуй зоровий контакт із розмовляючим, ставте уточнюючі питання. Таким чином ти продемонструєш свій інтерес і зможеш привернути до себе співрозмовника. Третє. Ти порушуєш спірні теми. У спілкуванні з друзями або родичами ти можеш підняти практично будь-яку тему, що цікавить тебе. Але якщо йдеться про взаємодію з людьми, які не входять до кола твоїх близьких, краще утриматися від обговорення спірних питань.
Так, такі розмови можуть бути цікавими, але при цьому розбіжності в них створять емоційну напругу між вами і можуть призвести до виникнення конфлікту. Не потрібно обговорювати теми, пов'язані з релігією, грошима, політикою, здоров'ям тощо. Натомість краще сфокусуватися на спільних інтересах або в крайньому разі поговорити про нейтральні події та явища. Наприклад, можна обговорити погоду, мистецтво чи спорт, поставити запитання співрозмовнику або попросити його розповісти тобі про щось. Четверте. Ти не висловлюєш емоції. Те, як ти поводишся під час розмови, прямо впливає на невимушеність вашого спілкування. Емоції допомагають людині встановити емоційний зв'язок із співрозмовником, налаштуватися з нею однією хвилю, зрозуміти, які теми можна підняти, які краще відкласти потім. Якщо ти звик придушувати емоції, соромлячись їх, чи вважаючи, що вони нікому не цікаві, ти залишаєш емоційність співрозмовника без відповіді. Розмова не поглиблюється, тому що людина постійно натикається на нейтральність із твого боку. Це може бути розцінено як байдужість та небажання продовжувати комунікацію. Якщо ти хочеш, щоб бесіда пройшла живо і принесла задоволення вам двом, не пригнічуй свої емоції. Саме вони привносять у спілкування динаміку та надають йому певного забарвлення. Без емоцій розмова буде нудною, а враження від спілкування з тобою негативними. П'яте. Ти займаєш більшу частину простору у вашій розмові. Розмова – це рівнозначна участь двох людей у діалозі. Якщо ж у процесі взаємодії йде перекіс у чийсь бік, невимушеність спілкування випаровується. Пам'ятай про те, що тебе не повинно бути надто багато, навіть якщо ти впевнений, що в тебе в запасі багато цікавих тем та історій з життя. Коли ти починаєш займати більшу частину простору у вашій розмові, вона стає цікавою тільки тобі. Твій співрозмовник почувається зайвим. У нього складається враження, що ти просто чекаєш, поки хтось перестане говорити, щоб запозичити естафету. Підтримуй рівновагу в розмові, дай зрозуміти співрозмовнику, що тобі подобається слухати його. Давай людині можливість виговоритись. Шосте. Ти використовуєш терміни, іноді занадто захоплюючись обговоренням будь-якої теми чи бажаючи продемонструвати свої знання у ній. Ти можеш зануритися в термінологію, але використання спеціалізованих назв, складних та незрозумілих слів у розмові може вбити всю невимушеність спілкування. Людина, яка не має профільних знань у цій галузі, навряд чи зрозуміє, про що йдеться. Це поставить його в незручне становище, створить бар'єр між тобою і твоїм співрозмовником, що ускладнить вашу взаємодію. Важливо пам'ятати про те, що мета будь-якої розмови – це передати інформацію та зрозуміти один одного.
Тож намагайся викладати свої думки доступно всім, хто тебе слухає. Не потрібно намагатися вразити співрозмовника своїм словниковим запасом чи обізнаністю у певних питаннях. Повір, людей, які люблять випинати свої переваги, достатньо. А ось тих, з ким можна почуватися комфортно, набагато менше, тому їх так високо цінують. Сьоме. Ти вставляєш жарти там, де не потрібно. Гумор дійсно здатний розрядити обстановку і зробити розмову більш невимушеною. Однак є кілька «але», які необхідно враховувати, перш ніж починати жартувати. По-перше, зверни увагу на настрій співрозмовника. Якщо людина в пригніченому стані, роздратована або чимось стурбована, краще відмовитися від ідеї зробити розмову з нею веселою. По-друге, стеж за контекстом. Якщо ви обговорюєте щось серйозне, від жартів слід відмовитися. Недоречний або невідповідний гумор може зіпсувати навколишній настрій і зробити ситуацію незручною. Також не варто використовувати жарти, які стосуються якихось гострих тем. Такий гумор краще прибережи для компанії друзів, які точно зрозуміють тебе правильно.